Привіт, друзяки, любителі гаражної теми. Сьогодні в нас е, полугаражна тема. І для того, щоб зняти цей відос, я мусив відпроситися в дружини і дозво... е, попросити дозвіл зняти це все діло вдома, бо в гаражі я не хотів розкладати це, і плюс сьогодні неділя, то я не хотів займатися цим, ну, в цій грязноті, щоб не пошкодити речі, які ви сьогодні побачите. Коротше, історія в нас така. Товариш мій якось телефонує і каже: чувак, я тобі маю, каже, такий презент, тобі повинно то сподобатися. Е, а насправді таку тему я давненько сам собі шукав і хотів її якимось чином замутити. І знаєте, як то говориться, неждано, негадано, воно мені щастя саме привалило до рук. Ми розпечатаємо, в мене є дві отаких посилочки класненьких. І ми зараз достанемо. Дивіться, який тубусик раз. І зараз достану тубус так от. Знаєте, як то пахне совєтом, Совєтським Союзом. То ще з тих часів. Коротше, як ви знаєте, я вже говорив, що планую робити трошечки ремонт в гаражі. І оця штука якраз буде дуже мені кстаті. Я ще поки що не знаю конкретно, що тут є, але я думаю, буде щось цікаве. Дивіться, нульц, новесеньке. Якраз те, що касається нашої з вами роботи і нашого направлення. Дивіться, то те, що те, що треба вміти робити справжнім майстрам. Зробити якусь дзюрку дрелькою. От, наприклад, от вам дрелька, можна зробити дзюрку. Я буду так от розкладати тут. Зараз по хаті роз-, розкладаю цих плакатів і подивимось. Дивіться, яке воно прикольне, блін. Е, отакі плакати я бачив ще коли в училищі вчився. З того часу вже пройшло двадцять років. Дивіться. От у нас, е, значить, будова агрегатів різних, різні, дивіться, зубчаті колеса, всякі механізми і вузли.
Дивіться, з'єднання, різні механізми. Я так поняв, що тут одна стопка цього всього це механізми, а друга стопка, можливо, буде, бо пам'ятаю, така мова була про мототему. Опа, дивіться, деталі кривошипно-шатунного механізму. Блін, яке воно круте, як воно буде круто дивитися на е, стінах майстерні. Дивіться, та ви подивіться, просто скарб. І воно нульцеве, новесеньке. Подивіться. Издательство «Вища школа», сімдесят п'ятий рік, новеньке. Олежику, я тобі такий вдячний, чувак, що ти навіть, я навіть словами не можу передати. Я дивлюся на це все, а то такий скарб для мене. Дивіться. Опа. Хочу вам все показати. Ми потім виберемо, бо я ще цією штукою маю поділитися там ще з одним товаришем. Дивіться. Та це ж красота. Такого просто, ну, зараз такого вже не роблять. То совєтське качество. Так, зараз нова розпаковка нового. Дивіться, навіть звуку той, знаєте, старий ще совєтський. Правда, новою лентою склеєний. Різці із змінними пластинками. Бачите? Крутяк. Тут капець їх просто скільки. Далі це вже більше для автоматів. Автоматичні, так, автоматичні різці, головки, закріплення самих інструментів ріжучих. О, бачите, теж я, я рванув плаката. Розточні інструменти. Дивіться, розточні такі модульні інструменти, так? Для Ч П У станків, це вже більш нові, хоча вісімдесят дев'ятий рік, всього-навсього на рік, молодші за мене. Бачите, багато аж такі, багато інструментальні шпинделя. Е, навіть ще якась примітивна е, У Ц установка, так, із, е, із якимось програмним управлінням примітивним. Ну, за совєтів то воно, звісно, було не настільки точне, не, не настільки надійне, але все одно прикольне. О, далі в нас що? Далі в нас вимірювальний інструмент. Дивіться, вугломір маятниковий, вугломір звичайний. Ви його в мене в відео час від часу бачите, він проскакує. Без цього теж не зробиш точної роботи. Насправді прикольно, далі індикатори. От, універсальний угломір, от я таким постійно користуюся ним. Як вимірювати, як визначати вугли, дивіться, заточки сверл.
Е, о, оце, до речі, оце прикольна штука. І от подібні речі якраз для обробочної такої, для механічної майстерні, такої подібної, як в мене, то це просто супер. Е, значить, приспособи різні, дивіться, приспособи для виставлення пластинок на різцях. Так, далі в нас що? Далі розточні блоки, дивіться, от. Розточний блок для, ну це для Ч П У більш станків. Воно примітивне. Зараз, якщо ті, хто з вас дивиться, значить, різні е, сучасні відео, де обробка проходить на Ч П У станках, це все робиться ну, більш автоматично, тільки не звичайними стрілочними індикаторами, а вже електронними. Так само людина підставляє, заноситься дані, торкається електрична, така електронна е, індикаторна головочка, воно заноситься ці всі дані в комп'ютер, і комп'ютер обробляє. Раніше, бачите, як це все робилося. Нам це все звичайним таким потребителям було недоступне, ми цього не знали і не бачили. Я, наприклад, ну, от подібних малюнків і не бачив. Бачите, якийсь оптичний стенд теж для виставлення різців для Ч П У примітивних станків. Де він це нарив, той Олежик, я просто не уявляю. Так, це теж чисто токарна обробка. Різання різцем, різання плашкою, різання таким спеціальним різцем і плашкою, бачите? Багаторізцьова обробка для зменшення часу на обробіток деталей. Я потім виберу те, що мені цікаво, і після ремонту, кажу, я по-любому оце все діло повішу. Бо для декого це макулатура, яку можна було просто викинути і забути, а для мене це реально речі, які, ну, які мені подобаються, бо це є одна, ну, величезна частина моєї роботи і смисл всієї тої роботи. Дивіться, вугли, заточки різця, так, ні, тут навіть е, затуплення різців, це означає, до якого часу можна працювати різцем, до якого часу він дає е, нормальний результат обробки, а коли його вже не можна використовувати. Так, тут у нас розгортки, так, розгорточні матеріали, зенкери, розгортки, метчики. Те ж саме, бачите, показано процент виробітки, коли його ще можна використовувати, коли ні.
Блін, чесно, я не уявляю, де він взяв такі плакати, на якому заводі, але, але це колись все було, це стенди, по яких колись навчали молодих спеціалістів. Спеціалісти дивились це, якийсь, е, значить, викладач чи лектор це все розказував. Дивіться, який штангель-циркуль. Ми зараз бачимо е, з такими циферблатними інструментами, так, із циферблатом е, тільки в сучасних інструментах, в сучасному використанні. А це все було на хвилиночку вісімдесят дев'ятого року. Плюс електронний цифровий штангель. Е, скажем, до, не знаю, навіть ще двадцять років назад я навіть не уявляв собі, просто не чув, що взагалі існують штангелі з цифровим індика-, з цифровою індикацією. Лише оці примітивні механічні. А воно було все більше тридцяти років назад навіть в Радянському Союзі. Інструмент для вимірювання величин, так, індикаторний. Ну, це примітивне, воно просто, воно міряє, виставляють по якомусь каліброві розмір на нуль, скажімо, і бачимо відхилення в ту чи в іншу сторону, чи більше, чи менше. Так, що в нас тут? Дивіться, я цілу гору просто набрав уже тут макулатури для когось. Так, якісь Ч П У станки примітивні. Ну, нас воно не цікавить, ми цим не користуємось, але в загальному дуже цікаві малюнки. Дивіться, це фактично оця стопка вся для автоматичних Ч П У станків, можна сказати. Бачите, зміна інструменту і чим воно обробляється, які, які деталі чим. Це більше для інженерів, це інженерні малюнки. Так, і третя стопка окрема. Тут, я так зрозумів, в нас більш такі плакати по техніці безпеки. Значить, техніка безпеки, дивіться, все зрозуміло. От мені подобаються ці виробничі плакати. В них все зрозуміло і неважливо навіть якою мовою написані. Чітко, зрозуміло, що робити і в якій послідовності, що можна, що не можна. Так, бачите, все. Якщо у вас на висоті роботи, працюйте із поясом, бо інакше ви впадете. Далі.
Так. Як необхідно передвигатися з інструментом. Ну, багато таких є плакатів, які мені не будуть цікаві, але, думаю, дещо на відосах потім буде проскакувати. Тут більш виробничі плакати, чисто по техніці безпеки. Е, насправді мені найбільш сподобалася та стопка із таким ручним, з установкою ручного інструменту, із вибором пластинок для різання на різці. О, і одненький плакат. Ну, насправді це, як би воно не було, але дуже важлива тема по наданні першої медичної допомоги при якихось ураженнях, так, при втратах свідомості і тому подібне. Ну, для себе, чесно, що мені сподобалось, то плакат по вимірювальному інструменті. Дивіться, у нас штангель-циркулі із таким е, циферблатом, із електронним циферблатом, мікрометри і нутроміри. Так? Дивіться, які нутроміри прикольненькі, такі наподі-, наподобі китайських сучасних, так? З визначенням, я, до речі, хотів би такого мати собі, ну, на жаль. Подобається мені дуже із кривошипно-шатунним механізмом. Така штука, нехай воно не мототема, але так само дуже постійно багато в майстерні роботи з автотемою. І, мабуть, що деталі поршневої групи, дивіться, те, що частенько використовую я. Значить, зазори кілець, перпендикулярність шатуна, те, що було багато разів у відео навіть проскакувало. Кільця, зазор кілець і розгортування втулки, ну і тому подібне. Е, тому, я ж кажу, я собі обдивлюся просто, що тут є, і виберу якісь обов'язково плакати, ми їх візьмемо в рамочку і повісимо собі для того, щоб вони радували нас і ми не забували, як воно все ж таки робилося раніше на заводах. Шкода, звісно, що зараз в наш час вже немає подібних виробничих таких підприємств. Ну, вони, якщо є, то вони всі вже не мають навчального характеру, а просто виробничий, підприємницький характер носять, де чисто заробляють гроші. Нема ніякого такого навчання подібним темам. Хоча, я думаю, можливо, в великих містах щось подібне ще навчають. Ну, для мене це трошки чуждо, бо подібного я, наприклад, вживу ніколи не бачив. Не мав можливості ознайомитися із виробництвом на заводі. Тому оця штука насправді мені дуже подобається. Дуже дякую ще раз, Олежик, тобі. І кому сподобалося оце, або хтось має щось подібне цікаве, можете дати знати. А наразі дякую всім за перегляд. Кому було цікаво побачити, я радий. Бувайте!